Благодійним фондом «Я не один» у Бурштинській міській лікарні з використанням телемедичного обладнання був організований навчальний семінар на тему «Первинна реанімація новонароджених» для акушерів-гінекологів та неонатологів Рогатина, Галича та Бурштина. Семінар проводив міжнародний експерт і консультант Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні професор Дмитро Добрянський.
Науковий семінар у Бурштині було здійснено завдяки реалізації проекту фонду «Я не один» за грантової підтримки програми соціального партнерства енергетичної компанії «ДТЕК».
Фонд «Я не один» підтримує цю ініціативу, тому що один з напрямків діяльності фонду є навчання лікарів в Україні. Ми прагнемо, щоб наш рівень медицини був не гірший, ніж десь за кордоном. Тому ми залучаємо найкращих спеціалістів для таких навчальних проєктів.
Вчити первинної реанімації новонароджених потрібно завжди. Надання допомоги у перші хвилини життя дитини можуть визначити в цілому подальше її здоров'я. Тож перша частина навчального семінару становила собою теоретичне заняття, яке вів завдяки телезв'язку професор Львівського медичного університету Дмитро Добрянський.
Все менше новонароджених потребує втручання в перші хвилини життя, але тим не менше, якщо діти таки потребують таких втручань, це наша відповідальність зробити ці втручання адекватними і ефективними.
Кожних 5 років у світі відбувається перегляд принципів первинної реанімації новонароджених. Нещодавно вийшов шостий, де відбулося багато суттєвих змін, розповідає лікар-неонатолог Львівської дитячої клінічної лікарні Віктор Бобик.
І тому проводити такі навчання для лікарів, які надають допомогу новонародженим, є надзвичайно важливо. І ці заняття повинні бути перманентними для усіх лікарів, які працюють з дітками. Власне, сьогодні нашим завданням є повторно нагадати лікарям, як правильно надавати допомогу новонародженим, власне, первинну реанімацію новонароджених, а також пояснити, які зміни останні відбулися в світі, що змінилося нового, чого досягла наука на сьогоднішній день, і, власне, донести це лікарям цієї лікарні.
Після лекції відбулися практичні заняття, які проводили лікарі-неонатологи Львівської дитячої клінічної лікарні.